Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста двадцять сьома доба протистояння ворогу. Днями підтримати українських захисників вирішив Павло Зібров. Він прибув до хлопців у госпіталь і заспівав з ними і для них під гітару. Відео зустрічі співак поділився в інстаграмі, наголосив на важливості музично-психологічної підтримки для наших захисників.
За київським часом живу. І засіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Є. Кияни, ви сестри мої і брати. О-о-о-о! Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. О, так. Психологи, у вас чудові, дівчата, жінки просто чудові. Вони теплоту свою дають, вони душу віддають. Каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
А от лідер Калуш оркестра Олег Псюк зустрівся з дітьми загиблих героїв. У Калуському концертному залі спеціально для дітей, чиї татусі, мужні та славні герої стали нашими ангелами-охоронцями, Калуська міська рада організувала зустріч з переможцем Євробачення дві тисячі двадцять два. Про це повідомив очільник громади Андрій Найда. До дітей Олег Псюк приїхав із подаруночками, роздав усім славнозвісні рожеві панамки зі своїм автографом. Також діти отримали солодкі подарунки. До речі, не залишився без сюрпризу й сам Олег. Для нього місцеві діти затанцювали і навіть заколядували. Розчулила усіх українців акторка Олеся Жураківська. Вона довела всіх до сліз емоційним виконанням вірша авторства українки Людмили Горової, яка написала його після того, як російські окупанти завдали ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі.
У мене не буде сина.
Не дам йому імені я, а був би він Северином, чи, може, скажімо, Ілля, а був би він, може, Данилом, Назаром, Романом, Петром, осів будівельним пилом мій крик над старим Дніпром. Вірш Людмили Горової. Світла пам'ять всім жертвам російського терору.
Співак Артем Пивоваров представив емоційний кліп на пісню «Маніфест». У новому відео артиста яскраві візуальні образи звертають увагу на риси характеру, які найбільш притаманні українцям. Ця робота про сутність українців, про ті якості, що характеризують нас як націю. Ми щирі, добрі та ніжні, але й готові показати стійкість та міць, коли нас намагаються скривдити. Чужого нам не треба, а свого ми не віддамо. Так було, є і буде завжди. Адже свобода, гідність та сміливість – це незмінна частина кожного з нас. Ось так коментує нову роботу Пивоваров. А ми дивимося уривок з кліпу.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід.
А от гурт «Танок на Майдані Конго» представив пісню «Дивись, куди йдеш» та мультикліп на неї. У композиції співається про небезпеку вибухових предметів та правила поводження з ними. У кліпі за допомогою графіки та музики в ігровій формі розповідається про нерозірвані снаряди окупантів, розкидані по всій Україні, про різновиди мін та гранат і що робити, якщо якісь з них раптом опиняються під ногами.
Зустрілися з тобою лихої ми години. Уяви екскурсію міни України. Від гори до степу, від болота і до моря. Я усе тут знаю. Рушай за мною. Певно, ти у курсі, хто тут зла накоїв. Лишились росіяни гніть на полі бою. Без хреста, без візи, ржавіють як залізо. І оскільки мертві, не прибрали за собою снаряди і ракети, міни і гранати. І тут, і там подаруночки від вати. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
А ось він, твій перший крок.
Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Дивись, куди йдеш! А ще приклади свою руку до нашої спільної перемоги за донат, зв'яжи шкарпетки чи маскувальну сітку, подякуй Збройним силам України і рухайся далі. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.